чотирнадцятого липня на лінію сто один надійшла інформація про пожежу на території приватного домоволодіння по вулиці Польова в селі Ройове. За вказаною адресою прибув підрозділ Д С Н С та відразу приступив до гасіння пожежі. Згодом пожежу було ліквідовано. Через пожежу вогнем знищено суха рослинність на площі чотириста квадратних метрів, два кубічних метрів дров, дах господарчої споруди та пошкоджено облицювання стін господарчої споруди та дах житлового будинку. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. Врятовано житловий будинок та господарчу споруду від знищення вогнем. В ході встановлення всіх обставин події було встановлено, що чоловік, який мешкає за даною адресою, вирішив спалити суху рослинність в себе в дворі. Згодом здійнявся вітер та вогонь розповсюдився територію приватного домоволодіння, де перекинувся на господарчу споруду та житловий будинок. Даного чоловіка було притягнуто до адміністративної відповідальності за спалювання сухої рослинності. Шановні громадяни, рятувальники вкотре нагадують про заборону спалювання, випалювання залишків сухої рослинності на території приватного домоволодіння чи за його межами. За дані дії буде адміністративна сувора відповідальність.